Останнім часом наша юридична компанія отримала десятки запитів щодо необхідності подачі щорічної декларації про майновий стан і доходи. Воно й не дивно, на вулиці квітень місяць і кампанія по декларуванню виходить на фінішну пряму. Проте питання декларування є, скажімо так, достатньо зарегульованим. І в цьому відео дам відповіді на найпоширеніші питання. Кому слід подавати декларацію, а кому в цьому потреби немає. Які податки слід сплатити із задекларованих доходів і до якого часу? А також яка відповідальність настане, якщо декларацію не подати? Або якщо подати, але із заниженими показниками. Буде інформативно. Базово, згідно статті 67 Конституції України, усі громадяни мають щорічно подавати декларації про доходи. Але вже податковий кодекс каже, що всі то не такі вже і всі. Випадки, коли треба подавати декларацію, розкидані по всьому кодексу. І якщо цю інформацію систематизувати, то матимемо наступні ситуації, коли декларацію треба подавати. Отже, декларацію мають подавати звичайні громадяни, які не мають статусу підприємця, але отримали у звітному році певні види доходів, що підлягають обов'язковому декларуванню. Перелік таких доходів я розгляну детально далі. По-друге, декларацію подають фізособи-підприємці загальної системи оподаткування. Далі, фізособи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Фізособи-резиденти, які виїздять за кордон на постійне місце проживання. Тут треба розуміти, що це особливий випадок, і декларація в цьому випадку подається не пізніше, ніж за 60 днів до виїзду. Наступний випадок – фізособи, які бажають отримати податкову знижку. Тут, забігаючи наперед, скажу, що ми відзнімемо окреме відео, бо цей випадок є достатньо особливим, як і по строкам подачі декларації, так і по розрахунку самої знижки. Тож, якщо тема актуальна, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Ідемо далі. Декларацію мають подати фізособи іноземці, які стали у звітному періоді резидентами України. Фізособи-резиденти, які мають КІК – контрольовану іноземну компанію. Фізособи, які включені у реєстр волонтерів. Тепер розберу випадки, коли подача декларації обумовлена отриманням певного доходу. Отже, декларація обов'язково подається при отриманні доходу від здавання в оренду рухомого або нерухомого майна. Ставка ПДФО тут 18% і 1,5% військового збору. Але тут є два винятки. Перше, це коли фізособа, як орендодавець, має реєстрацію ФОПа на єдиному податку. І цей дохід отримано від господарської діяльності за яким ФОП сплачує єдиний податок. Тоді декларацію за такими доходами не подають. Наступний виняток – це податок утримав орендар як податковий агент. А таке можливо у випадку, коли вашим орендарем є юридична особа, інша фізична особа, підприємець або самозайнята особа. Наступний випадок – це дохід, отриманий від продажу нерухомості, починаючи з другого за рік. Інколи може бути і з першого продажу, наприклад, якщо об'єкт був у власності менше 3 років. Фізичні особи-резиденти сплачують у даному випадку податок за ставкою 5% і військовий збір 1,5%. Починаючи з третього продажу, ставка податку зростає до 18%, військовий збір ті ж 1,5%. Але у даному випадку оподаткований дохід може бути зменшений на суму витрат, зокрема на придбання об'єкта нерухомості. Однак акцентую увагу, у випадку, якщо ПДФО і військовий збір було сплачено при або до нотаріального засвідчення договору купівлі-продажу, у такому випадку декларація не подається і військовий збір і ПДФО не сплачується. Ідемо далі. Продаж рухомого майна. <clears throat> Що мається на увазі? Тут легкові автомобілі, мотоцикли, мопеди і оподаткування починається з другого продажу за рік. Виняток може бути, якщо ПДФО був сплачений у нотаріуса як податкового агента при оформленні угоди купівлі-продажу. У такому разі декларація не подається. Якщо ж декларація подається з інших причин, то такий дохід треба показати. Ставка ПДФО за такими операціями. Значить, якщо перший продаж нульова ставка, військовий збір так само відсутній і декларація не подається. При другому продажі маємо 5% ПДФО і 1,5% військового збору. Третій і наступні продажі 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Ідемо далі, маємо наступний вид доходу – це іноземні доходи, тобто доходи, які ми отримуємо за кордоном. Про один з таких видів доходів, а саме про дивіденди від компаній нерезидентів, я вже знімав відео. Якщо для вас цей випадок є актуальним, прошу ознайомитись, посилання буде ось тут. Відразу скажу, що там купа нюансів зі ставками ПДФО. А наступний випадок обов'язкової подачі декларації є спадщина або подарунок від осіб, які не є родичами першого-другого ступеня споріднення. Вартість дарунку в даному випадку має бути більше 1675 гривень. Це 25% мінімальної заробітної плати на 1 січня 2023 року. Податок тут сплачується за ставкою 5% і 1,5% військового збору. Якщо ж подарунок менший за вартістю або спадщина чи подарунок отримані від осіб першого та другого ступеня споріднення, декларація не подається. Я нагадаю, що перший та другий ступень споріднення – це чоловік, дружина, діти, в тому числі усиновлені, рідні брати та сестри, баба та дід і онуки. Від решти родичів треба подарунки і спадщину декларувати. Однак декларація знову ж таки не подається, якщо ПДФО та військовий збір були сплачені спадкоємцем до нотаріального оформлення. Наступний дохід – це списаний борг. Коли тут треба декларувати? Значить, коли спрощення відбулося за самостійним рішенням кредитора до закінчення строку позовної давності, а сума спрощеного боргу перевищує 1675 гривень. І кредитор письмово повідомив боржника про спрощення боргу. В іншому випадку, якщо він цього не зробив, то податок повинен утримувати і сплатити сам кредитор як податковий агент. І ще один списаний борг, по якому сплив строк позовної давності у сумі, яка перевищує 1342 гривні. Це 50% мінімального прожиткового мінімуму для працездатних осіб на 1 січня 2023 року. І якщо ви отримали інвестиційний прибуток, наприклад, за операціями з цінними паперами, деривативами чи корпоративними правами. Наприклад, у 2023 році ви продали корпоративні права свого товариства з обмеженою відповідальністю. Продаж був здійснений, ну, припустимо, за 150 тисяч гривень. А згідно статутного капітала, який вами був сформований, ви витратили 100 тисяч гривень. Відповідно, маєте інвестиційний прибуток 50 тисяч гривень, і з цього інвестиційного прибутку ви сплачуєте 18% ПДФО і 1,5% військового збору. Зверну увагу, що якщо такий інвестиційний прибуток не перевищує 3760 гривень, то ви повинні лише задекларувати такий дохід у рядку 11.3 декларації, а платити податки не повинні, оскільки в силу пункту 169.4.1 Податкового кодексу України це є податковою соціальною пільгою, яка не оподатковується.
Є в нас в кодексі ще інші види доходи, які треба декларувати. Наприклад, навіть отриманий хабар треба декларувати. Ось так. Але ці випадки трапляються, інші випадки трапляються доволі рідко, я не буду до них акцентувати увагу. Якщо у вас є особливий якийсь дохід і ви не знаєте, чи треба його декларувати, пишіть ваші питання під відео. Ми обов'язково надамо свої рекомендації. Тепер опишу випадки, коли декларацію про майновий стан і доходи подавати не треба. Не подають декларацію, якщо були лише такі доходи: зарплата або прирівняні до неї доходи, наприклад, лікарняні. Виплати за цивільно-правовими договорами, за якими податок утримував замовник робіт. Підприємницький дохід ФОП, який є платником єдиного податку. Такі ФОПи, вони взагалі подають свою податкову декларацію, яка не має ніякого відношення до щорічної декларації про майновий стан і доходи. Також декларацію про доходи не подають, якщо отримано доходи виключно від податкових агентів, або коли податок сплачувався у нотаріуса при оформленні спадщини, подарунку, продажу нерухомості, легкових автомобілів, мопедів, мотоциклів. Нотаріус сам звітує про такі доходи фізосіб. Відсотки за банківськими кредитами. Їх сплачує і декларує банк. Дохід, отриманий від операцій з продажу майна, отримані подарунки, якщо дохід не оподатковується або оподатковується за ставкою 0%. Наприклад, ті ж подарунки від осіб першого та другого ступенів споріднення. Подарунки в межах неоподаткованої вартості, тобто нижче 25% мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. Перший продаж легкового автомобіля за рік. Один продаж квартири за рік, яка перебувала у власності понад 3 роки. Дохід у вигляді спадщини оподатковується за нульовою ставкою від осіб першого та другого ступенів споріднення. Таким чином, якщо особа отримувала лише зарплату, а у разі продажу нерухомості чи автомобілів сплачувала податки у нотаріуса, то декларацію про майновий стан і доходи подавати не потрібно. Ну, хіба що ви хочете отримати податкову знижку, тоді треба цю декларацію подавати. Тепер про строки подачі декларації і сплати податків. Декларація подається як ФОПами, так і звичайними фізособами до 1 травня. ПДФО і військовий збір сплачуються звичайними фізособами до 1 серпня, а ФОПами загальної системи до 10 травня.
Декларація про доходи подається за місцем проживання фізичної особи на момент декларування. Якщо фізособа знялася з одного місця реєстрації, але ще не встигла стати на інше, то декларацію слід подавати за колишньою податковою адресою. І два слова про відповідальність за неподання декларації і за несплату податків. Спочатку про штрафи за неподання або прострочення подання декларації. Згідно податкового кодексу, штраф за неподачу декларації 340 гривень, якщо це сталося перший раз. І 1020 гривень за кожне повторне неподання чи несвоєчасне подання. Крім того, може бути адміністративний штраф за статтею 164.1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Його застосують, якщо декларацію не подали, або подали несвоєчасно, або з перекрученими даними. Це може бути штраф від 51 до 136 гривень за перше порушення і від 85 до 136 за повторне правопорушення. Тож, як бачимо, відповідальність за саму неподачу декларації не така вже і велика. А от якщо податковою буде встановлено, що ви не лише не подали декларацію, а й повинні були сплатити податки, то за несплату або недоплату податків відповідальність вже значно більша. Крім самого нарахованого податку, ви повинні будете сплатити штраф у розмірі 10% від суми податку або суми заниження. А якщо буде доведено, що ви зробили це умисно, то такий штраф зросте до 25%. Якщо така ситуація повториться протягом 3 років, розмір штрафу дорівнюватиме 50% від суми податку або розміру його заниження. І якщо ви подасте декларацію, але матимете прострочку в оплаті понад 90 календарних днів, тобто беремо 1 серпня плюс 90 календарних днів, то за весь період <clears throat> заниження буде нарахована пеня. Друзі, запитання по вашим конкретним кейсам пишіть у коментарях, ми обов'язково відповімо. Якщо було інформативно, дайте вподобайку, а ми вже готуємо нове відео, яке буде не менш корисним. До зустрічі в YouTube.